Остеомієліт – гнійне захворювання кісток, що виникає при потраплянні в кістковий мозок патогенних організмів. Захворювання складне, вимагає тривалого і у більшості випадків хірургічного лікування. Допомогу таким хворим надають в остеомієлітному центрі обласного госпіталю для інвалідів війни, що прийняв перших пацієнтів двадцять чотири роки тому. Чверть століття тому необхідність відкриття остеомієлітного центру була зумовлена потребою у наданні допомоги колишнім фронтовикам із поствогнепальними захворюваннями кісток. Його створили при хірургічному відділенні, де тепер допомогу отримують не лише ветерани, а й усі, хто її потребує. Великий досвід і напрацювання фахівців відділення допомагають видужувати, здавалося б, безнадійним пацієнтам.
З дев'яносто п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік, е, сумувавши дані, ми пролікували, е, три тисячі триста тридцять три хворих і прооперували дві тисячі вісімсот тридцять із них. Ну, в основному, е, оперативна активність у нас так по, е, по роках з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік поступово наростала, так само, як і розвивався госпіталь. Бо спочатку було п'ять-десять хворих, ось, е, і небагато в рік виконувалось операцій. Ну, а прогрес іде, люди взнають за нас, е, лікарі більш, е, цілеспрямовано направляють в наше відділення хворих. Е, і потік хворих одні іншим переказують, і потік хворих, е, у нас постійно зростає. Також до нас, е, відносяться і направляють до нас хворих з гнійними артритами. Тобто, коли, е, на фоні запального процесу у суглобі, в різних суглобах, приєднується інфекція, і, е, тоді вже він набагато важче лікується, і також такими захворюваннями займаємось ми.
Що ж таке остеомієліт? Це гнійне захворювання кістки, що може призвести до інвалідності та навіть втрати кінцівки. Другий місяць в остеомієлітному центрі лікується ковельчанка Ольга Торбич. Потрапила сюди через чотири роки після перелому з важкими ускладненнями і сподівається, що саме тут нарешті стане на ноги.
Зробили мені шосту операцію, Богу дякувати, все нормально. Ну, а це друга операція, яку двадцять дев'ятого числа робили з серпня. Щиро подяку винести Олександру Олександровичу за його щире таке співчуття до, до моєї хвороби. І він такий настроєний і цілеустремлений, що, що мене треба поставити на ноги. Я відчуваю по собі Що йде на покращення, на покращення, по собі відчуваю. Я вже й ходжу на, з костилями, бо до цього часу я дуже в лежачому стані була, лежала не могла. А тепер нічого, я думаю, що все буде хорошо. Хорошо. Добренько.
Практикуємо е, апарати зовнішньої позавогнищевої фіксації, тобто, ну, це всім відомий апарат Ілізарова, от, стержневі апарати, які зараз набули широкого е, застосування. Фактично, от, з таких самих складних оперативних втручань це висічення, резекція цієї хворої кістки і е, накладання апарату Ілізарова з поступовим видовженням, зміщенням сегмента. От, називається білокальний остеосинтез. Це одне із самих таких важких оперативних втручань, от, яке приводить в подальшому все-таки до виздоровлення хворого і відновлення його функціональної активності.
Остеосинтез – це метод лікування, який дає можливість з'єднати уламки кістки і видовжити кінцівку. Процес лікування тривалий, інколи займає більше року. Уважність лікаря, його кропітка робота – запорука подальшого повноцінного життя пацієнта.
Потрапив в аварію, нога загноїлася, вийшло остеомієліт. Ну, попав сюди в лікарню. Лікування дуже хороше.
У понад дев'яноста відсотках випадків остеомієліт є післятравматичним і виникає як ускладнення відкритого перелому, наголошують лікарі. Одна із найпоширеніших причин, що на довгі місяці вкладає людей у лікарняні ліжка – дорожньо-транспортні пригоди.
дев'яносто сім — дев'яносто п'ять відсотків остеомієліт має е, травматичну природу, виникає внаслідок травм. Післятравматичні остеомієліти – це є проблема сучасності, тому що розвивається на сьогоднішній день техніка, розвивається швидкість на дорогах, і досить часто післятравматичні, після дорожньо-транспортних пригод переломи закінчуються остеомієлітами, тому що це важка травма, часто політравма, відкриті переломи, які безпосередньо ведуть до інфікування кістки і виникає гострий післятравматичний остеомієліт. Або ж процес стає хронічним і ті пацієнти з року в рік в нас лікуються. На жаль, досить часто хронізація цього процесу наступає.
Другий різновид остеомієліту – гематогенний, тобто коли інфекція потрапляє в кістку через кровообіг.
Гематогенний, тобто той остеомієліт, який розвивається з током крові, інфекція є в крові, ось, і під час якихось незначних зовсім травм, навантажень, от, коли виникає якесь перевантаження в якомусь певному участку тіла, інфекція може там осідати і приводить до розвитку гематогенного остеомієліту. Він складний в лікуванні, тому що він може бути Ну, багато вогнищ мати і в руці, і в нозі, і, ну, і ще крім того, він зазвичай мусить бути первинне десь вогнище, чи легені, чи нирки, от, де основна розвивається та інфекція, чи ті ж самі гланди, чи ті самі навіть і каріозні зуби.
Лікування остеомієліту вимагає, так би мовити, творчого підходу, кажуть медики, адже чітких протоколів надання медичної допомоги при цьому захворюванні немає. Підхід до кожного пацієнта індивідуальний. Розвиває цю галузь провідний лікар остеомієлітного центру Олександр Кругляк. Його власні запатентовані винаходи, розробки дають можливість для пошуків нових методів лікування.
Ми не зупиняємося на тих апаратах, які нам відомі. От, удосконалюємося, і в нас є от два винаходи, які покращують нам роботу і фактично свій апарат на фоні, як різновид, як різновидність стрижневого апарату, от, із своїми фіксаторами, от, для покращення функціональності, функціонального лікування хворого.
Розробка була апарат Ілізарова, це шпицевий апарат. На сьогоднішній день досить часто комбінують шпи-, шпиці з стержнями, тобто накладають шпиці стержневі апарати, апарати зовнішньої фіксації. І якраз треба бачити таке, знаєте, просторово мати хорошу уяву, щоб е, вирахувати, як поставити той апарат, е, бачити подальшу дію того апарату і е, як з ним працювати. Крім того, ну, немає, скажімо так, одинакових остеомієлітів. Абсолютно немає, тому що на фоні інших супутніх захворювань, на фоні тієї травми переломів однакових практично не буває. Так як кажуть, що перелом в типовому місці, то якраз для остеомієлітів це не характерно. І тому треба мати таке бачення, такий підхід до тих пацієнтів, щоб уявляти, що я хочу з нього зробити. Тобто ці апарати – це як дитячий конструктор Лего, з нього можна зробити все, що завгодно, маючи знання, маючи досвід роботи.
Остеомієлітний центр обласного госпіталю для інвалідів війни розрахований на двадцять ліжок. Вільними вони майже ніколи не бувають, адже за допомогою сюди звертаються і пацієнти з сусідніх областей. Найбільшою ж нагородою для себе лікарі центру вважають те, що їхні колишні хворі самотужки покидають стіни лікувального закладу.